Качував. Я не знаю точно, який він. Слава Україні! Дякую величезне за фоллоу на твічі. Дякую. Ні, машинка топова. В, в цьому в топі. Тобто топова пушка, повністю збірки, все. Н... Що? Н про три метки? Н, Н про три метки. Ш... Бляха, муха, не розумію, що це. Тобто... Раз, два, три. Чувак з трьома відмітками грає. О. Ти теж, тобто, відмітки брати не, не є сімдесят п'ятого. Угу. А так тут в загальному йде на шість відміток. На, на, на двох гарматах. шість відміток. Це жесть. Так, ну що. Перший залпик піде. Давай так. Ну таке саме так, як я на шкоді, так що все нормально, друже. Це рандом. Та дай куди сай. Тупо не летить. Да, то супер кінь. Я зрозумів тебе. Ну, е, полоса невезіння те пішла. Так? Ну, не везе. Що поробиш? Як вам такий залпик? М? Як вам такий залпик, друзі?
Думаю, це просто був... Це був прекрасний залп. Це був прекрасний залпик. А що я загуслив? А як грає ВЗшка п'ятдесят п'ять? Просто жесть. Привіт. Привіт, Вася. Як справи? Як справи, друже? А прикол в тому, що Вазіка ніхто не криє. Я прикриваю тебе. Ну дивись, що я можу тобі сказати? Ну, баджер тут стоїть. Ну, я його пробити не зможу. Ну куди я його проб'ю, друже? Куди я його проб'ю? Нікуди. Нікуди не пробиваю. А там може бути... Ще є чотири, може бути. Не може бути, може бути. Я не розумію, а що за шістдесят ТП другий? Так. ТП.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Як горить шістдесят ТП?
Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Божечки, там бабаха була. Добре, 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 добре. Ч-ч-ч-ч. Мені треба. Е, знаєте, що зробити? Мені треба пробити один раз було. Щоб зараз залп дати. Давайте ми відійдемо трошки назад, на жаль. Ми тут е, погано зіграли. Ч-ч-ч-ч.
А, добре, добре. О, добре, добре. Супер, прекрасно просто. чотири чотириста, файно. Ч-ч-ч-ч. Що це таке мало бути? Добре, їх де їх ще чарфутюр не світився? А, він там зверху. На жаль. На жаль. What the... Це було суто на фарт. Так, хтось пізнав дзе, дзен двостволки. Так, двогарматного як то, ствола. <laughs> Полоса невезіння на танка, як, яким трохи не вистачає до три відмітки. Це про нашу шкоду і дев'ятсот п'ятдесят боїв, які були до цього. <laughs> Справа лінива? Чого, друже? Супер, це третій майстер, друзі, на прекрасній техніці, а саме на І С три два. Вітаю з майстриком, вітаю ще одним відео в ютубчику.
Армія у світі на китайських шинах вся, повтікали із подвір'я від бабусі, дідуся, друга спецзв'язок чотири
Моя повага. Просто моя повага.